Місто Рівне завжди в очах тих, хто приїздить, або мешканців міста, виглядає дуже зеленим. Велика кількість озеленення – це одна з таких принад міста, яку відзначають всі, хто вперше тут побував. Але так було не завжди. І, ну, напевно, такий бум озеленення і увага, яка зверталася на це питання, ну, ми можемо відзначити, що це розпочалося в міжвоєнний час, коли були сформовані перші норми щодо забудови населених пунктів, і потім на основі цих норм розроблялися місцеві правила забудови. І, зокрема, вперше, наприклад, з'явилося таке поняття, як норма кількість квадратних метрів озеленення на одного мешканця. Власне, цей початок був закладений, скажімо так, не тільки в міжвоєнний період, не тільки в Польській Республіці. Все це почалося ще раніше, в кінці 19 століття, коли нікому невідомий стенограф, британець Ебенізер Говард написав свою книгу «Завтра» або про міста, сади. Ця книга була спрямована на те, щоб оздоровити ситуацію в Лондоні. Була досить складна ситуація в плані тому, що місто активно розвивалося, урбанізувалося, там було багато промисловості, але абсолютно не було якихось відкритих зелених зон для відпочинку населення. Причому таких публічних зон, доступних для всіх. І ось фактично видання цієї книги Ебенізера Говарда дало поштовх для розвитку і для формування зовсім іншого погляду на те, якими мають бути міста. Ця хвиля ось такого розуміння докотилася до міста Рівного, ну, в кінці 20-х років, можна сказати, минулого століття, а оформилася уже на початку 30-х років у конкретні такі дії місцевої влади, які піклувалися про те, щоб дійсно в місті було створено ряд певних об'єктів озеленення, які були доступними, були гарними, були сучасними і оздоровили ситуацію в місті Рівному, яка була реально не дуже доброю на той момент. Тому що дослідження, які проводилися в кінці 20-х і в 30-х роках, говорили про те, що місто Рівне має критично мало зелені на одного мешканця. І коли почали розраховувати цю норму, виявилося, що вона в декілька разів менша, ніж потрібно. І, власне, з того почалися такі роздуми і перші проекти з'являтися якихось нових зон рекреаційних на території міста. Одна з перших зон, яка з'явилася, це була зона, яка формувалася в рамках або в межах колишнього парку або лісопарку князів Любомирських «Грабник», відома за легендою, яка створена була ще в XVIII столітті для власника міста князя Станіслава Любомирського, для традиційного заняття тогочасної знаті для полювань. Цю історію, цю легенду, думаю, знають всі рівняни, але парк був сформований, нібито висаджений за один день, ну, все могло бути, звичайно, на той час. Але далі наступний етап уже такого активного розвитку і формування парку наступив в середині 20-х років минулого століття, коли в 1926 році був створений перший генеральний план цієї заміської території, як території, де мали оселитися чиновники, військові осадники, але композиційним центром нового ось цього району, елітного району на той час, мав стати, власне, парк. Ну, якщо порівнювати знову-таки ідею, яка закладалася у формуванні цього парку і цього району, вона близька до ідеї Говарда, навіть з архітектурно-планувальної, функціональної, композиційної точки зору, тому що за ідеєю Говарда місто-сад – це місто, яке мало форму круга, тобто було круглим, і в центрі цієї композиції обов'язково був парк, рекреаційна зона. Навколо нього по периметру, по колу формувалася зона житлова, зона обслуговування, зона сільськогосподарських угідь, певних підприємств і все інше. І приблизно те ж саме ми можемо бачити по генеральному плану, який був сформований, по схемі генерального плану Грабника, який був сформований, як я вже сказала, в 1926 році. Була вибрана ділянка, яка, напевно, досить добре підходила для <clears throat> формування саме такого району, тому що місце, де був сформований парк, воно розташовувалось, ну, в такому, це була не дуже зручна ділянка для забудови. Така улоговина низина, де будувати щось було не дуже зручно. А ось для парка це якраз була дуже підходяща ділянка, тому що парки намагаються завжди влаштовувати не тільки в незручних місцях, але в тих місцях, які мають якісь певні цікавинки або переваги свого ландшафту. Тоді ландшафт, який вже створюється, він збагачується насадженнями, створюються якісь видові точки, композиції і так далі. Тобто сама територія стає більш живописною і привабливою для тих, хто цей парк потенційно буде відвідувати в майбутньому. Ну і, власне, от ми можемо говорити, що історія парку розпочалася в 1926 році, коли був створений генеральний план, і поступово почали міська влада почала роздавати для будівництва ділянки, які оточували цей парк для індивідуальної забудови. Переважно, як я вже говорила, це чиновники місцеві, місцева еліта, осадники. А в центрі залишилась без якогось такого активного втручання ось ця центральна ділянка, де і був розпланований парк. Відомо, що після того, як активно дійсно ця територія почала забудовуватися, згодом її включили в міські межі вже в 30-х роках, і, власне, в 1933 році це офіційне таке відбулося відкриття парку, нового парку. І це справді була подія, тому що інформацію про цю подію ми можемо почерпнути з місцевої преси, яка активно висвітлювала таке, ну, скажімо, якесь таке неординарне явище для міста, тому що, ну, хто коли в Рівному відкривав парк, а не якийсь об'єкт, який би слугував більш, напевно, практичним цілям. Ну, але насправді подія була важливою, тому що на його відкриття приїхав сам волинський воєвода Генрих Юзевський, і це також зафіксовано на фото, яке ми можемо знайти в цифрових архівах, ну і в архівах фотодокументів, які зберігаються в Польщі. Тому подія була дійсно неординарна. Цікаво було тим, що парк вже передбачав з одного боку висадку зелених насаджень, і до цього долучилися і містяни, громада міста, і там працювали над цим і школярі, тому що окремі ділянки парку призначалися для різних шкіл, для різних навчальних закладів, які могли висаджувати якісь певні види дерев, кущів. І в той же час, з одного боку, з іншого боку, на території парку з'явилися вже перші такі невеличкі павільйони, які слугували тому, що під час відпочинку, наприклад, можна було там купити морозива, якісь певні кооперативи млічарські, як тоді говорили, могли продавати там свою продукцію. Ну і, відповідно, була створена перша така система розпланування парку, але що цікаво, що цим розплануванням займався не ландшафтний архітектор, а займався інженер. Такий інженер, який, ну, відоме його прізвище, це Миколай Вейтко, який був достатньо такою відомою людиною, він займав посаду в технічному відділі, якщо не помиляюсь, міського магістрату. І, в принципі, його підпис зустрічається на дуже багатьох проєктах будівель того часу. Ну, виявляється, що він, напевно, відчував собі сили проєктувати і такий об'єкт, як парк.
Ну і, власне, напевно, ідея була успішною, і парк розвивався достатньо швидко. В плані, ми можемо про це говорити, тому що, як ми знаємо, до сих пір, до нашого часу на цій території є дуже гарна, затишна рекреаційна зона. Свого часу парк мав невелику площу, ну, якщо ми говоримо по сьогоднішніх мірках, 4 гектари – це не є аж так багато, але тим не менше для тогочасного Рівного це була достатньо велика рекреаційна зона у порівнянні з парком, який розташовувався і примикав до садиби власників міста князів Любомирських на Гірці, на основі якого був розвинутий згодом уже в повоєнний час наш найбільший парк в місті, парк імені Тараса Шевченка. І, власне, от у місті вже стало два парки, які розплановувалися за певним якимось задумом, за певною ідеєю і функціонували як парки. Відповідно, і догляд вівся за ними, і місто могло пишатися, що воно слідує таким передовим тенденціям розвитку містобудування з одного боку, з іншого боку, таким чином виявлялося піклування про місцеве населення, про мешканців. Ну і це додавало ще додаткового такого шарму і переваг проживання тим, хто проживав на Грабнику.
Drzew. I blade śnieżyczki wychylą na świat do słońca całunków i lśnień. I w sercu tajemny rozchyli się kwiat. I potem nadejdzie ten dzień, kiedy znów zakwitną białe bzy.